Ну, я беру слово. Мене звати Анжеліка Корнієнко. Я є амбасадором і керівником цього проєкту. Автором проєкту у нас є Василь Якович Чебаник, і я трошки пізніше буду представляти кожного учасника. Але хочу сказати, що Рутенія графіка української мови – це вперше за все, це питання української ідентичності. Тому що ми, українці, вже понад 300 років не маємо можливості бачити свою мову. Що таке графема, що таке шрифти, ми будемо розглядати на майстер-класі. Сьогодні буде майстер-клас, і я всіх навчу писати українською мовою. Спочатку мене Василь Якович навчив писати українською мовою, а потім ми з донькою Василя Яковича зробили прописи для того, щоб українці нарешті побачили, хто вони такі. Нам конче необхідно в ті часи, в страшні часи згадати, хто такі ми є. Згадати питання української ідентичності і головних понять символіки, котрі нам передали нам наші нащадки. Рутенія графіка української мови – це проєкт, котрий має декілька напрямків. Перший напрямок, звичайно, відкрив Василь Якович Чебаник. Свого часу Василь Якович Чебаник – це лауреат Шевченківської премії. Саме за проєкт «Графіка української мови» Василь Якович отримав національну премію імені Тараса Шевченка. Рутенія – єдиний в галузі шрифтового дизайну проєкт, котрий має таку відзначеність. Шрифти проєкту «Рутенія», а їх вже приблизно 70, вони побудовані виключно на українських графемах, тобто ті графеми, котрі мають свою історичну складову. І ця історична складова, вона лежить навіть в кам'яних могилах. Тобто те, що наші нащадки писали і як вони писали, ми можемо побачити в багатьох шрифтах, котрі створив Василь Якович Чебаник. Як Василь Якович прийшов до цієї ідеї? В 1971 році, так, Василь Якович з групою українців,
Всесоюзна група.
Да, всесоюзною групою відправився в Ляйпциг. І там він зустрівся з Альбертом Капром. Слово, Василь Якович, вам, розповідайте.
Ну, ви знаєте, кажуть, збоку видніше того, що ми не бачимо всередині себе. Так, бо нам ні з садика, ні з школи, ні з вузу, ні після вузу доктори філології не чули про те, що у нас була своя абетка, а визнають тепер, що я так задаю питання, чи є в українській мові своя абетка, він каже: а як у нас? Що у нас сьогодні може бути спільно? Тому кожна суверенна держава має візуальну символіку. Це у нас герб, це тризуб Володимира Великого, який здавна освітлює Київську Русь і перейшла до нас. Це наш герб, <clears throat> наш прапор. Прапор і герб. Це два візуальних символи. Третій символ нації – це мова і засоби зображення цієї мови. Але на сьогодні наша мова, як і третій символ держави суверенної, це офіційно запатентований в Росії назва «русский гражданский шрифт». Тобто на вулиці, на книжках, на газетах.
І тому це нова абетка. От буква О давньогрецька була круглою з крапочкою. Сюди я ставлю цей чотирикутник, а це український символ оберега. На всіх брамах, на дверях оці от чотирикутники, зараз вже ніхто не пам'ятає, що воно таке, але це символ стоп, там інша територія. І от ми вставляємо сюди, і ще зверху робимо поличку, це від санскриту, бо ми кажемо, що ми індоєвропейська нація. І це знову ще одна рисочка, яка буде робити шрифт Рутенію зовсім оригінальну і нашу з Трипілля. Да. І крім того, ми зробили винахід. Буква О має оцей знак, а цифра 0 порожня. І мені вже з Ліми, з Південної Америки, колега шрифтовик, яким ми познайомились на міжнародних виставках, прислав латинський шрифт <laughs> з буквою О з цим от ромбом. До речі, Рутенія шрифт 2008 року була початок, це міжнародна світова каліграфічна виставка, де вона брала участь. Таким чином, Рутенія – учасник 4 всесвітніх виставок.
І москалі вже вкрали три знаки. Бо ця абетка залишилась у Петербурзі, потім в Москву перенесли, бо всі учасники мали здати свої роботи і зараз створили музей сучасної каліграфії. Таким чином, всі оці знаки, дивіться, ми сьогодні маємо букву Р, а це латинська П. Але ж була така фінікійська і давньогрецька буква Р з коротким таким знаком. Довго латиняни користувались, сьогодні вже ніхто цим не користується. Ми її беремо і заміняємо ту букву, якою ми сьогодні користуємося, вона латинська П, на таку букву Р. Ну, тут багато таких. От, дивіться, сьогодні ще буква В – це латинська Б. А в нашій абетці скорописі була така ось закруглена буква В. Тому цей шрифт – це зовсім, зовсім нова абетка для зображення української мови. І цим це, і крім того, ще візуальний кордон. Якщо цими написами будуть виконані всі на вулицях і навіть на кордоні з Україною, то приходять і бачать, що це інша країна через абетку. Ну, тут багато можна говорити, я займаю час.
Ні, Василь Якович, дякую.
Так що
Ну, Василь Якович є автором проєкту. В проєкті є понад 70 шрифтів. Ми зараз, поки Василь Якович розповідав, ми вам показали 12 шрифтів, котрі зараз вже відцифровані. Проєкт має декілька складових. Одна із складових – історична складова цієї частини, і ми в минулий раз в товаристві «Знання» представляли книгу «Буття та об'явлення української мови». Автори книжки Василь Якович Чебаник і Віктор фон Ерцинг-Лірон. Тому пару слів пану Віктору, будь ласка.
Доброго дня. Я хочу дійсно сказати кілька слів про історичну складову. Взагалі, абетки, ну, початкова абетка вважається науковою спільнотою, пішла свій початок, вона веде від фінікійців, звідки вона потрапила в Грецію. Ну, а з часом, коли вже <clears throat> на наших теренах України ми прийняли християнство, то з'явилася так звана кирилиця. Хоча це окрема розмова про так звану кирилицю, ця назва така штучна, бо апостоли, просвітники Кирило і Методій, вони не були винахідниками цієї абетки. Якщо ви подивитесь неозброєним оком на сучасну нашу абетку українську і грецьку, ви побачите дійсно це як брати-близнюки, майже близнюки. Ну, є, звісно, окремі виключення. А спочатку фінікійці, я скажу так, що для того, щоб ми звикли до того, ну, як, знаєте, як повітря, як, скажімо, зараз сонце на вулиці, ми це не помічаємо. Це звично для нас, і воно так і шрифт абетка, писемність, ми звикли до неї, і ми не уявляємо, яка це, ну, свого роду, можна сказати, магія. І тому навіть ще до нашої ери був такий відомий фінікійський філософ, історик Санхоніатон. На нього посилалися усі грецькі і римські античні автори, які розповідали, що про виникнення абетки взагалі. І це стосується не тільки цього регіону греків чи фінікійців, там, чи нас, там, слов'ян, але навіть Далекий Схід, китайці, японці, усіх народів світу, вони вважали і знали, що абетка прийшла з неба. І Санхоніатон, якого я вже згадував, він казав так, що божественний Тот колись сидів і спостерігав за небом, і весь зодіак і сім планет, з них він намалював букви. Тобто перша абетка виникла так. І це говорить про те, що дійсно абетка, кожна літера, вона мала і несла в собі великий сенс. І, наприклад, у нас вже у слов'ян була ще одна абетка, яку називають глаголиця. І там, до речі, перша буква А, вона була зображена як наш тризуб, тільки головою вниз. Ну, тобто три перевернутий тризуб, перегорнутий. І цей, ну, тризуб, він взагалі, ми зараз не про герб кажемо, він взагалі уявляє собою такий символ триєдності. І Євангеліє дитинства, 12-річний Христос, він каже, повчає свого наставника і каже: а ви знаєте, що буква Алеф А, тобто вона складена з трьох ліній. І одна посередині поєднує дві. І це знов як одно, і як це одно. І от з цього одного перша літера, перший звук, складені всі інші літери. Це як, ну, філософські. І скажемо ще, що це знов-таки показує сакральність кожної абетки, давньої, звісно, бо інші сучасні є абетки, це вже вони такі штучні. І так повертаючись до України, в нас деякі літери, не всі, але деякі літери знайдені підтвердження археологами ще за часів пізнього трипілля або катакомбної ямної культури, де на глечиках були літери. Ну, наприклад, знайшли літеру Л, М, П. Це такі горщики, де, знаєте, не те, що так скажемо, а що схоже. Ви перше, що коли ви цей глечик бачите, ну, в буті там є ілюстрації, ну, зараз. І у вас, ви звертаєте увагу на літеру П, наприклад, а не на сам глечик, бо воно подив визиває, що викликає, що вже 5000 років тому на глечиках <laughs> малювали літери. І, до речі, вони ще були ці такі об'ємні. Ну, за браком часу я просто хочу завершити свій виступ тим, що я ще раз підкреслюю сакральність абетки і значення абетки. І тому от Василь Якович, його цей проект, він настільки важливий, і на світі можна на пальцях двох рук перерахувати, може трохи більше, перерахувати країни, які мають власну абетку. Бо інші країни, вони, ну як от латинська, наприклад, абетка, да, вся Західна Європа, Південна, там, Північна Америка, вони в базі їх латинська. Так, скажімо, з кирилицею теж. Тобто тільки, скажімо, євреї, грузини, японці, не буду всіх перераховувати, ви і так знаєте, там китайці і індуси, вони мають, араби, вони мають власну абетку. І ми можемо пишатися тим, що в нас вона є, але вона була призабута і з різних причин, політичних, історичних, звісно. І Василь Якович робить велику справу, що він оте призабуте підіймає, показує, пропагує і поширює.
Трипільська же,
Ну,
Так, ну, <laughs> да, Василь Якович, ну і головне, коли питають, а як же ж можна використовувати рутенію? Рутенію використовувати можна вже з 2021 року для українців безкоштовно. Наша група громадська ініціатива «Інфоварта», це Віктор фон Ерсенглерон, Василь Якович, Нестор Воля, він зараз військовий ЗСУ, Аліна фон Ерсенглерон і я, Анжеліка Корнієнко, створили сайт абетка рутенія.com.ua. І на цьому сайті вже є 12 відцифрованих шрифтів, котрими ви можете користуватися. В залежності від роду діяльності, котре ви хочете відтворити в своїх письмових творах, це може бути фізика, це може бути поезія, це може бути художні твори. Тобто ви можете використовувати і цим спокійно, безкоштовно користуватися вже зараз. Займається цим питанням в нашій команді Аліна фон Ерсенглерон. Ми надаємо їй слово.
Стара буква черв, а зараз чоловік.
Я долучилась до проєкту. Василь Яковлевич займається цим проєктом вже понад 50 років.
53.
53 роки. Я залучилась до проєкту десь приблизно 15, ну, щонайменш 15 років тому. Моє завдання перетворити ті ескізи шрифтів, що робить Василь Яковлевич абеток, перетворити в шрифти. І ну, я потихеньку відцифровую всі ці шрифти. Поки що в цих шрифтах присутні лише українські літери. Працюємо над тим, щоб зробити там і літери латинські. Латинські зараз додаємо цифри, тобто в деяких шрифтах ще є лише, ну як автор зробив Василь Яковлевич, є лише великі літери. Тобто користування трошки обмежене. Але всі вони от на цьому сайті abetka.rutenia.com.ua виложені ці шрифти. Також є кратка опис проєкту. Звідси показано, як можна встановити, для тих, хто не знає, як встановити шрифти на Windows або на смартфон. Смартфон тільки не Apple, Android. Можна тут скачати, заповнити форму погодження на ліцензійну угоду, тому що Василь Яковлевич і наша команда оформила це, віддав шрифти безкоштовного використання. Ми зробили ліцензію всіх ескізів і зараз робимо. Також на сайті зроблений вже сайт. На сайті тут у нас є відео, як описи от робити, що буде Анжеліка зараз розповідати, як встановити шрифти. Є майстер-класи, записані з Василієм Скорописом, от Василь Яковлевич робив майстер-класи. Також тут є сторінка з книгами, яким зроблено. Ну, перша книга Василя Яковлевича, де розповідається про всі, ну, про шрифти, про історію створення. Всі ці 50 років про інші роботи Василя Яковлевича. А також тут є на сайті прописи і книжка, от книга зроблена «40 запитань про душу», невідомого, на жаль, у нас філософа, вона зроблена повністю шрифтом Василія Яковлевича. Її можна тут прочитати, побачити, як це виглядає, якщо все зроблено саме цим шрифтом, одним з цих шрифтів. Ну і можна тут же також долучитися до проєкту. Також про проєкт створено фільм «Рутенія. Повернення координації». Хто ще не бачив, дуже пропоную подивитися. Анжеліка з Нестором каталися, показували воїнам цей фільм. Зі сльозами на очах виходили після цього фільму. Тут докладніше будь-який час. Він є на Ютубі, пропоную подивитися. Ну, це, власне.
Ну, друзі, тут уже Аліна затронула цю тему щодо наших воїнів. Воїни – це перші люди, котрі саме, да, котрі почали, по-перше, використовувати ці шрифти і котрі підтримали цей проєкт. Наприклад, в 21-му році був крайній марш захисників України, той, хто пам'ятає. От, і марш захисників України його готував Василенко. Володимир Василенко, це людина відома, але, на жаль, ми його втратили в минулому році. Вони готували разом з Нестором Волі, і цей документ, саме Рутенією, котрий був створений, був підписаний всіма 26 областями України. Її підписали також військові і батальйона Шейха Мансурова, і батальйона Крим. Цей проєкт, от, дивіться, воїни, от, наприклад, Василь Мулік, це людина, котра вертольотчик, зараз сів в ЗСУ, і він собі одним шрифтом зробив тату, тобто багато хто. Полк Азов, ви можете подивитися, от тут Редіс, Калина, ми у них були в Урзуфі, в Маріуполі. Притому дивно, ти приїжджаєш до людей, і вони вже все знають. Тобто там через одного, окрім того, що ці люди фізично знають, як відвоювати нашу країну, третя, четверта людина – це кандидат історичних наук. Майже через одного вони знають по дві, три, а іноді і по чотири мови. Тобто люди, котрі не тільки фізично знають, як захистити, як ментально. Ну, Нестор Волі, далі, дивіться, Академія, патрульна академія поліції міста Києва.
У них була така дивна історія, коли їх спонсорували канадці, американці, меблі, форми, все було доставлено. І коли приїхали до них, питають: друзі, а що ж у вас українського у вашій академії? І тоді один із керівників приходить до нас і каже: а можна вашу рутенію, ми будемо оформлювати книги, ми будемо оформлювати наші кабінети, будь ласка. Приїхали іноземці, сказали: ну нарешті ми бачимо в Україні Україну. Тобто, завдячуючи просто шрифтам, котрими зараз користується Академія патрульної поліції, іноземці нас нарешті побачили. Ну, цим, дивіться, сьогодні така дата, от ви можете побачити, це в Авдіївці, місце, де був розташований батальйон Да Вінчі, він зараз це 67-ма бригада. Сьогодні у нас рік після того, як загинув Дмитро. І коли ми там були, він дуже, по-перше, хотів займатися цими шрифтами, дуже хотів познайомитися з Василем Яковичем. Він казав, що після війни я прошу тебе зберегти Василя Яковича і буду навчатися у Василя Яковича писати рутенію, і хочу навчатися у Василя Яковича цим. Але, на жаль, не склалося, і ми повинні, ті, хто зараз, ті, хто, ну, несе цей прапор Рутенії, повернення Рутенії як головного символу, тому що кожна держава, ви ж знаєте, має три головних зорових символи. Це який прапор, це герб і третій символ – це абетка. Ізраїль має ці три символи, Грузія має ці три символи. І зараз от Василь Якович вам розповідав, що третім символом у нас зараз московський гражданський шрифт.